Сьогодні я вирішив з вами поговорити про накопичення сексуальної енергії та її подальшу сублімацію. Як цей інструмент дозволяє підняти рівень тестостерону на певний період часу та загалом бути більш ефективним впродовж цього періоду і загалом в подальшому. Чому це дуже робочий інструмент і як його правильно використовувати? Сьогодні ми говоримо про ці речі, тому я дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця. Не затягую. Поїхали. Перш за все, я хочу розпочати з того, що таке сексуальна енергія. Сексуальна енергія – це одна з найсильніших енергій в нашому організмі, і за допомогою неї ми можемо досягати дуже багатьох важливих для нас цілей, якщо правильно її використовувати. Загалом, я думаю, ви помічали, коли в твоєму мозку запускається тригер сексуальної енергії, тобі дуже важко зупинитися. Тобто ти десь зловив тригер оголеного тіла, ти вже на підсвідомому рівні розумієш, що тобі важко зупинитися тільки через те, що, відповідно, твій тестостерон включається, включаються інші нейромедіатори, і, відповідно, якщо ти не навчишся керувати своєю сексуальною енергією, то більшу частину свого часу ти будеш просто цю сексуальну енергію спускати в туалет, або безпосередньо сам розумієш куди, замість того, щоб цю енергію використовувати більш раціонально та досягати своїх цілей. Чому загалом дуже складно зупинити цей сексуальний тригер, коли ти його зловив? Суть заключається в тому, що це один із головних твоїх біологічних процесів – дати продовження роду. І коли ти, умовно, зловив якийсь тригер, голене тіло і так далі, і так далі, твій мозок вже не хоче зупинятись, тому що в нього задача проста та примітивна – дати певні нейромедіатори, щоб ти продовжив рід і виконав свою одну із найголовніших біологічних функцій. І загалом, навіщо тобі сексуальне накопичення та подальша її сублімація? Якщо ти розумієш, що ти хочеш інших результатів, якщо ти розумієш, що твій рівень тестостерону тебе не влаштовує, якщо ти розумієш, що ти хочеш бути більш сфокусованим на якихось задачах, тобі треба навчитися сублімувати свою сексуальну енергію. Тобі треба зробити свій мозок більш вільним від сексуальних тригерів, так скажу. Тобто тобі треба очиститись. І для того, щоб це зробити, для цього і працює накопичення. Тому сьогодні ми говоримо про те, як правильно накопичувати сексуальну енергію та в подальшому сублімувати її, щоб це не шкодило власному здоров'ю. Тому що я дуже часто бачу в інтернеті там поради, де говорять, що треба по місяцю, 2, 3 займатися накопиченням, і в подальшому це виходить в проблеми з ерекцією, в проблеми з лібідо і так далі, і так далі. Тому сьогодні ми говоримо про те, як це зробити правильно, щоб не шкодити власному здоров'ю.
Як правильно заходити на накопичення, на стримання, іншими словами? Загалом я називаю це саме накопичення, тому що ментальне налаштування, пункт номер 1, відіграє надзвичайно важливу роль. Як ти до цього ставишся? Я до цього ставлюся саме як до накопичення своєї сексуальної енергії. Я накопичую енергію, бо стримання – це про якесь обмеження. Коли ти заходиш на сексуальне накопичення, але ти його називаєш стриманням, ти ніби себе вже ментально обмежуєш. Ти ніби собі вже говориш, блін, я себе стримую в чомусь, мені некомфортно. Тобто, взагалі мозок не любить обмежень. Ти повинен до цього ставитись саме як до накопичення своєї сексуальної енергії. Да? І це дуже важливий момент. Ментальне налаштування. Для того, щоб заходити на сексуальне накопичення, в тебе повинен бути запит. Запит, для чого ти це робиш? Якщо ти не маєш запиту, нема сенсу цим займатися. А просто так, це того не вартує. Просто так заради галочки або заради компанії. Ні. Це тільки буде шкодити тобі. Я вважаю, що ти повинен заходити на сексуальне накопичення виключно заради чіткого запиту. Наприклад, ти хочеш підняти власну продуктивність, ти хочеш стати менш затригерованим в сексуальному плані і не вестися на всі тригери, які тебе відволікають і знижують твій фокус уваги. Розумієш, якщо в тебе є такий чіткий запит, ти ментально себе налаштував, тоді тобі набагато легше поводити себе на цьому накопиченні. Тоді в тебе ризик того, що ти зірвешся, в рази менший. Другий пункт – відмовитися від порно одразу. Одразу відмовляєшся від порно. Загалом я розбирав цілий ролик, чому чоловіку не можна дивитися порнографію, як вона його руйнує. Загалом я там навіть дослідження довів, там були декілька дуже ключових досліджень навіть до того, що ти можеш стати безплідним, якщо ти будеш переглядати порнографію. І загалом це дуже важливий момент – зразу відрізати від себе порнографію. Одразу. Якщо ми говоримо про мастурбацію, це пункт номер 3, зменшити її частоту. Тому що я знаю чоловіків, які приходять там за порадою, і вони, я питаю, скільки ти разів займаєшся мастурбацією. Я деколи чую такі цифри, що аж страшно стає. Ти повинен по чуть-чуть, там тиждень за тиждень зменшувати до такого періоду, що там це було раз в тиждень умовно, розумієш? Тоді твоя репродуктивна система, загалом твоє чоловіче здоров'я буде в нормальному тонусі, ти не будеш його виснажувати, тому що коли я чую, що чоловік там по декілька разів на день займається мастурбацією, у мене просто, шок. Шок, тому що потім не дивно, що в нього вся його енергія йде банально на задоволення цих тригерів сексуальних, а потім він дивується, чому в нього нема бажання щось робити в цьому житті. Тому це дуже важливий момент, після того, як відмовився від порно, скорочувати частоту мастурбації в своєму житті, щоб потім не було психологічної ломки і тобі було легше зайти на це накопичення.
Пункт номер 4 – це паралельно, як ти відмовляєшся від мастурбації, паралельно, як ти відмовився від порно, ти починаєш загалом ходити. Ходити, фізичне навантаження. Тобто ти повинен проганяти кров в області тазу. Та? Ти повинен робити кардіо від 6 до 10 тисяч кроків кожного дня. Кожного дня ти повинен ходити, щоб кров... Накопичення в чому полягає? Що в тебе в твоїх яйцях, давай говорити так, буде накопичуватися сперма, і щоб воно там не застоювалось. Кров постійно повинна проганятися через область тазу, і тоді не буде застою. Тоді ти не будеш отримувати якийсь урон від того, що ти на накопиченні, розумієш? Також будуть дуже доречними вправи Кегеля. Рекомендую подивитися відео на Ютубі, як правильно їх використовувати. Вони також будуть дуже доречними, щоб розігнати кров в області малого тазу. Це дуже важливий момент. Ну і останній п'ятий пункт – це термін накопичення. Ви повинні розуміти, що більше ніж 10-14 днів накопичення – це вже не дуже здорово. Є навіть дослідження в інтернеті, ви зможете собі їх знайти, що все, що більше 14 днів, призводить до пониження рівня тестостерону в крові. І тут треба пам'ятати про це. От коли мені людина каже, що вона там на накопиченні 2 місяці, в мене просто таке здивування, тому що я розумію, що вона загалом дуже велику шкоду завдає своєму організму. Після 14 днів рівень тестостерону йде на спадку. Тобто ти до 14 днів його піднімаєш, там 10-14 днів в тебе високі показники, і потім, після того, як 14 днів ти там 15 і так далі перейшов цю планку, рівень тестостерону починає помаленьку знижуватися. І це дуже фундаментальна річ, не треба себе тероризувати там місяць, два, три, тому що потім ти стаєш таким, знаєш, назад відкочуєшся. По факту ти врізав це все, розумієш? І тут нема в цьому такого сенсу. Я ще хочу додати, забув про це додати, коли ми говорили про порнографію. Загалом це стосується не тільки порнографії, а й тригерів, які ти ловиш Тіктоку, Інстаграму. Тобто тобі треба відписатись від всіх оголених жінок, там, дівчат і так далі, і так далі, щоб тебе це не тригерило. Тому що чим більше в тебе буде тригерів, тим важче тобі буде на сексуальному накопиченні. Ти повинен це розуміти. Всі пости там з голими жопами, а коли йдеш на вулиці, не звертаєш увагу на чиюсь спідницю, а контролюєш цей процес. Я розумію, що в залі, умовно, це дуже складно зробити, тому що коли ти приходиш в зал, а там дівчина чуть як не на подіум прийшла, да, дуже складно себе стримувати в цьому плані. Але загалом я тобі додам, що ти повинен не тригерити себе, ти повинен бути сфокусованим, в тебе є чітка задача, і ти робиш все заради цієї чіткої задачі, щоб її досягнути. Тому термін має бути, вернемося до п'ятого пункту, від 10 до 14 днів.
Це буде ідеальний проміжок, термін для того, щоб мати це сексуальне накопичення, і в подальшому цю енергію ти зможеш сублімувати в інші русла. Кожен чоловік, який правильно накопичував сексуальну енергію, він розуміє, що після 10-го дня, коли він не мав сексуального акту, ну він зовсім по-іншому себе поводить. Ти себе почуваєш агресивніше і ти транслюєшся в соціум. Я сам за собою помітив, що коли там я на сексуальному накопиченні, умовно, жінки по-інакшому навіть на тебе звертають увагу. Ти видаєш якісь феромони, умовно, ти навіть проходиш біля жінки, вона по-іншому до тебе може повернутися, глянути на тебе. Ти стаєш для оточуючих більш агресивним, а значить більш впевненим. Тобто агресія тут не йде як щось погане. В тому плані тут агресія йде як конструктивна складова, що ти такий впевнений в собі. Тому, коли чоловік на сексуальному накопиченні, це призводить тільки до позитивних речей. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, я відповім на них, тому що багато чоловіків, які зверталися до мене, як правильно зробити сексуальне накопичення, вони, в принципі, роблять це неправильно, тому що хтось там не відрізає від себе всі тригери, хтось навпаки заходить на накопичення на місяці, і потім він дивується, що в нього, коли в нього там секс має відбутися, та в нього не стає. От реально, в нього банально проблема з лібідо, або він не хоче, тільки через те, що в нього там застій в області тазу відбувається. Та? Це дуже фундаментальна річ. Ти повинен ставитись до цього мудро, тому що якщо ти зробиш це неправильно, ризик того, що ти завдасиш собі шкоду, також дуже високий. Тому що якщо умовно, ти на накопиченні, але ти постійно себе тригериш тим, що в тебе там голі жопи в інстаграмі, ти постійно лайкаєш непонятну фігню, ти дивишся на оточує, на жінок, як на м'ясо, тобто дивишся на кожну голу проходящу жопу, то рахуй, твій рівень естрадіолу та пролактину буде надзвичайно високим. І коли мені чоловіки потім кажуть, я там здав аналізи, але в мене чомусь дуже високі жіночі гормони. Ну тобто тестостерон високий, але жіночі гормони також дуже високі. А чому так відбувається? Тому що ти ментально себе тригериш, ти повинен про це не забувати. Тому я хочу підвести коротенький підсумок. Накопичення сексуальної енергії треба робити мудро. Є цих 5 пунктів, ви повинні про них пам'ятати. Це є безпосередньо ментальне налаштування, це одне з найважливіших. Друге – це є відмова від порно та від всіх тригерів. Третє – це є мастурбація. Четверте – це є спорт та розганяти кров у області тазу. Ну і п'яте – це є термін. Також не можна забувати про те, що термін має бути чіткий і не виходити за його рамки, тому що це так само може шкодити. Друзі, залишайте свій фідбек, що думаєте щодо цього, чи загалом цей ролик був корисним.
Тому що якщо правильно все зробити і от почати там сьогодні, так, відрізати від себе всі тригери, правильно все це застосувати, то через 14 днів, коли ти здасиш свої аналізи, ти побачиш, як рівень твого тестостерону піднявся, і ти, відповідно, почав себе зовсім по-іншому почувати. Тому чекаю на ваш фідбек, обов'язково лайк, підписка на канал, дзвіночок, поширюйте цей ролик, якщо вважаєте, що він буде доречним для когось. Донатимо на ЗСУ, не забуваємо, яку ціну платять наші воїни. Дякую їм за це, дякую їм за все, що вони для нас роблять. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті та створенню себе, а ми працюємо далі. Слава Україні!